Простити це як? Особливо, коли тебе б'ють по лівій щоці, а ти підставляєш весь час ліву, не, не, не зважають на слова, які ти говориш, навіть ті, які несуть Слово Боже. <clears throat> Як простити? Ну, представте собі, що ви проштрафилися і вас привели до суду. І вам треба заплатити велику суму за відшкодування. І на останнім слові ви кажете до судді: пане суддя, ви розумієте, як я заплачу ці гроші, я не зможу дитину довчити, я не зможу прожити, мені просто не буде за, за що жити. Я вас прошу, простіть мені. І суддя каже: добре, враховуючи всі ваші ситуації, я вас прощаю, не платіть нічого. Я вас звільняю, йдіть додому. Суддя простив. Розумієте, що таке простити? Якщо ви кажете, що хтось там вас обідав, хтось там ще там має якесь на вас зло, чи ви на когось, як я можу? Але то неправда, але то несправедливо. Цей суддя теж поступив несправедливо, бо тебе відпустив, він тобі простив. Тому от, от що таке прощати, як вам цікаво, механізм прощення. А тепер підкладаєш праву щоку, каже, а, а б'ють тебе постійно. Знаєте, коли Христос сказав, коли тебе вдарили праву щоку, підстав йому ліву. Чи задумалися ви, чому Він так це каже? Ну, типа, прояв слабкості чи ще щось. Ні. Я вам поясню. Діло в тому, що коли били по, по щоці, били так на віглі, так? Оцею стороною. Це було елемент приниження. Я важний, а ти ніхто. І били так на віклі. І коли ти вдарили тебе в одну щоку, і ти підставляєш другу, то вже на віглі вдарити не виходить. Вже треба бити з цієї сторони. Таким способом ти принижуєш того, хто тебе вдарив, бо якщо б'ють на віглі, то це рахується, що він важніший, а якщо отак, то ми на рівні. І тому Христос каже, підстав іншу щоку, щоб той, який тебе вдарив, щоб його принизити, бо тому що ти, підставляючи другу щоку, ти показуєш йому, що, ми, що нічого ти не вищий від мене, ми на рівні. Давай, вдар мене як рівного.
І от в тому якраз є суть, що підставляти щоку, так? І тому, коли ми говоримо про образи, про прощення, я все підставляю щоку, мене б'ють, ви сприймаєте, що я слабкий і я собі даю себе по собі їздити. Не давайте по собі їздити. За себе треба стояти, за правду треба стояти. І каже Господь, на гріх мовчати не можна. Бо той, хто мовчить на гріх, той з ним стає співучасником гріха. Тому не мовчіть.